Подивіться, хлопці, який красень. Ну просто супер, супер. Цікава машинка. R R один A п'ять Екса. Дуже якісний, дуже класний. Це один з найкращих в Китаї амортизаторів, який можете купити за невеличку ціну. І він, звісно, буде набагато цікавіший, аніж ось таке заводське одоробло, яке дуже погано регулюється, навіть не відпрацьовує під вагою. Ти відчуваєш всі бугри, ями, заколдобини на цьому амортизаторі. Але на цій, на цьому пневмоамортизаторі двокамерному таких питань немає майже. У нас сто двадцять п'ятка розмір, але, чесно кажучи, для мене він все ж таки малуватий. Чому? Тому що ви, мабуть, помітили, я їжджу на сидячому вигляді. А це значить, вся вага моя сідає якраз на заднє колесо. І тому він просідає, і мені приходиться накачувати даний амортизатор майже до двохсот пі сі ай. Це нижня камера основна і верхня камера на відскок сто пі сі ай. Все рівно це занадто багато для цього амортизатора, тому він трошечки жорсткий. Але все рівно в разів п'ять м'якіший, ніж ось це. Тому рекомендую. Але я собі вже замовив в Китаї, і на це буде окремий огляд по встановленню, накачки і так далі, розбору даного амортизатора. Саме сто п'ятдесятку. Вона на два сантиметри вище. Я хочу трошечки задрати ось це крило, тобто цей зад, тому що іноді, коли сідаєш на нормально накачаному амортизаторі, він просідає аж на три сантиметри. І, звісно, якщо я поставлю сто п'ятдесятку, він якраз стане при моїй вазі сидячому вигляді їзди, він сяде якраз так, як треба. Тому для сидіння краще, мабуть, все-таки брати сто п'ятдесят R R один. Беріть саме R R один, тобто двокамерний амортизатор. В Китаї посилання на нього скину під відео в опису. Це перша. Амортизація, ще раз повторюю, стала просто шикарна. Ти їдеш як на дивані. Іноді навіть таке складається відчуття, що ти летиш. Просто погано відчуваєш дорогу. Друга модернізація, яка вам також вже сподобалася, бо в мене дуже багато було замовлень на неї, це ось такий захист для вашого екрану. Він ставиться зверху, одягається як чохол, для того, щоб забезпечити безпеку при зливі, при дощі або навіть при падінні. Бачите, резиноподібний матеріал, досить потужний. Тут повністю закриті всі, не пропускається вода, кнопочки, все натискається добре. Класна річ, також рекомендую. І, як ви зрозуміли, його можна поставити на будь-який подібний екранчик. Тому ставте, друзі, і переходьте за посиланням, буде під відео в опису, де можна придбати даний механізм.
Ну і саме головне, те, що вам також сподобається, ви пам'ятаєте, на даний ZonDoo я поставив ці дюймів колеса. Це просто якась бімба. Подивіться, які вони величезні, просто катастрофічно величезні, набагато більше, ніж заводські. І це відчувається, відчувається, тому що це шосейна у нас покришка, я її вже трошечки щесав. З Китаю було замовлення, посилання скину під відео в опису. Саме головне, що дані покришки не потребують ніякої там переробки, модернізації ричагів. Заходить майже тютелька в тютельку, дивіться, які зазорчики, ніде нічого не чіпає, ні амортизатор, ні вилку, ні навіть дріт нашого гідротормозу. Тобто це все у нас працює чудово. Дані покришки набагато цікавіші, ніж заводські. Дорога відчувається краще. Але, звісно, якщо ви поставите такі покришки, то у вас і діаметр збільшується, і закидання води, багнюки в процесі їзди в дощ, в зливу або в таку ось сніжну теплу погоду. Звісно, це все буде летіти на вас. А ви ж не хочете цього, звісно, і навіть на заводських покришках все летить на вас. Тому що ось це крило, як би китайці його не робили довгим, бачите, воно набагато навіть довше, ніж у Kuga G-Booster, а Kuga ем чотири Pro, десь на сантиметрів шість, але і це не врятовує. Тому що ми бачимо, вся багнюка ось. Ось, друзі, вона вся, вона летить, вся на вас, сидіння навіть я трошечки протер, і це все на деку, і ваша спина буде ось така. Я спеціально навіть не витрушував цей рюкзак, трошки тут ем, витер, бо воно просто занадто було вже в багнюці, ось десь так виглядало. Це все летіло на мене. Причому не було навіть доща, а просто була трошечки волога засніжена дорога. І тепла погода. І оце все, дивіться, результат який. Тому, щоб це запобігти, як на Kuga G-Booster я зробив таку ж саму модернізацію, спеціальний ось такий підкрилок, друзі, який допоможе захистити нас від цього бруду. І зараз ми його з вами встановимо. І ось так має виглядати цей апарат після того, як ви будете їздити по дорогах засніжених, по багнюці. Тобто він не має бути брудним. Він має бути чистим, як це ми отримали, наприклад, після модернізації даного підкрилка на Kuga G-Booster. Я показував вам тести, їздив по калюжах, і завдяки підкрилку у нас все було сухе, чисте, так як має бути. На жаль, у мене нема накидного ключа, тому буду використовувати саме ось такий. Якщо ви бачите, що тут у нас трошечки підтирає, в такому випадку, а з цієї сторони трохи більше зміщення, то вам потрібно лише зробити наступне. Зняти даний механізм і трошечки відігнути цю сторону А тут трошки підігнути. Тобто, щоб вирівняти ідеально симетрично. Тому що все тут прораховано до міліметрів і щоб у вас ніде нічого не підтирало. І отримуємо ось такого шикарного звіра. До речі, даний підкрилок додає йому агресивності. Він досить схожий на заводський підкрилок, я робив його саме таким, з такими же гранями, але він трошечки все ж таки агресивніший. В майбутньому я планую поставити сюди модифікацію заднього крила, трошки зробити його коротшим, зробити такої ж геометрії, як і підкрилок, і поставити таке ж саме крило наперед, щоб воно все було замотовано, адже, як ви вже помітили, на жаль, ось це коротеньке крило, воно занадто коротке, і багнюка все ж таки попадає на деку ось тут. Якщо ви зацікавилися даною розробкою, переходьте під відео в описі. А з вами був Макс. Всім добра, бережіться.